Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Відомий журналіст Юрій Бутусов заявив, що держава відмовляється виділяти кошти на рекрутинг колумбійських найманців, які готові воювати за Україну. Командир штурмової роти 47-ї механізованої бригади Гамлет Авагян звернувся з проханням допомогти зі збором коштів на завезення в Україну 105 колумбійських добровольців. Колумбійці під прапором України 47-ї ОМБР вели ближні бої з корейцями під прапорами Росії на території Курської області. Дуже ефективно бились майже 4 місяці. Гамлет хоче збільшити кількість колумбійців, щоб виконувати ще більше бойових завдань не українцями, а іноземцями, але держава не фінансує завезення іноземних бійців, бо на проїзд треба витрачати близько 1100 євро на одну людину. Тому Україна витрачає на бусифікацію своїх громадян у десятки разів більші кошти. Кожен день скандали, але держава не може знайти гроші на завезення іноземних бійців. Нікому до цього немає справи, нема кому взяти відповідальність. Тому гроші на квитки для колумбійців Гамлет шукає сам, написав Бутусов у своєму Фейсбук. Ну давно пора подумати в цю сторону. Хочеш відстрочку від призову, заплати за квиток колумбійцю, підтримали Бутусова в коментарях. Зустрічав багато колумбійців на запорізькому напрямку. Кажуть, іноді з окопів їх буває не витягнути. Не хочуть ротуватися, коли підходить кінець зміни. Рекрутинг в Латинській Америці точно той напрямок, який ще розвивати і розвивати, додав військовослужбовець Володимир Коваль.